І не буду тепер буду, не буду знімати тобі мішати відео знімати.
Добрий ранок. Не будеш мені мішати? Ти мені не мішаєш. Добрий ранок всім, моя квіточка. На вулиці ще сьомої нема, а ми вже в дорогу. Зараз заїдемо в Макдональдс, звісно же, поснідаємо.
Мгм. А ти не знаєш, як другого Вова звати?
Вову?
Ну да.
Як?
М.
Як? Ой, виключи, пожалуйста, наш сусід співає.
Це, це Вова, це мій дідусь ще.
Вова, це твій дідусь?
Ну да, два Вова.
Да, звук. Ты что, тоже Вова? Это же надо. Какое совпадение.
І діду, і, і дідусь.
А как так получилось? Никто не знает. Жарко капец. Просто вже, уже нема чим дихать. Уже, ребята, жара. Но аппетит нам это не портит, да?
О, кепочка. О.
Кепочка твоя, бери і ходи у бабусі. з ке- А де Градик?
Щось пішов.
З собой бери.
Та як мені удобно лягти.
Ключа.
Та зараз ми вигрузимо.
Сейчас, сыночек, сейчас. Сейчас ляжешь.
Можна на тебе ноги поставити.
Можно, сыночек, можно. Все, выезжаем. А чего, собственно, бы и нет. Сніданок має бути плотним, правильно? І ми приїхали снідати. Це у нас тут Боярки.
Папа, почекай.
Він чекає.
Мама, я твою першу.
Що? Хто?
З перцем чорним ці сніданки.
Всі?
Я не знаю, я тільки один пробую.
Давай.
Папа.
Заходь. Пішли. Давай щас. Сідайте, Вова з Градиком.
Папа.
Папа ж не за- зайнятий зараз.
Подожди, він комп'ютер. Чого ти ореш?
Папа.
Ну, ти подивись, ти що, здіваєшся? На свою картошку тримай.
Та то ж.
Щось сумки, вещи Градик набрав, як наче їде на, я не знаю наскільки.
А він ніколи ці вещи не вдіває.
Так жара така.
Ну, ну тут трохи прохладніше.
Пап.
Ну, бо чесно.
Тут так хорошо, от ми даже заїхали сюди.
А у мене, у мене багажники мій комп'ютер.
А там цього в комнаті взагалі ще не прогрілось навіть.
Да, твій багаж.
Це хорошо, у нас уже нема чим дихати в хаті.
Ну.
У нас уже просто нема чим дихати.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Вова.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Отпала.
А, а я бабулю хожу на скарг, того, що у них колони.
Вова, пересідай давай.
Давай, вилазь, бабуля тобі дарила, давай.
А я нет.
Воду оставляй, ты сейчас едешь назад. Воду оставляй.
Нельзя выдержать. Так, мы уже в Білій церкві идем в этот. Пошли, забрать нам надо одно дело, одно, одну, одну делишку, вещичку. И я потом ухожу, а хлопці уезжают.
Хочу, хочу стріляти.
А я їду в этот, иду помогать спать. А вони хай собирають там з квартири вещи. Я помощница. Да, я всем помогаю. Если бы не я, что бы было? Никто не...
Тому що то на стороні.
А, та ти що, неблагодарні ви. Пошлите. Давай.
Панцем довбенько.
Так що ти не взяв, я тобі пропонувала. Ми зайшли, тут є. Короче, Буквоїд називається магазин, дуже класний. Я взяла собі ось таку «Несказане». Я не знаю, хто це автор. Перший раз буду читати. Возьми, пожалуйста, її. І, звісно ж, мою Моріарті. «Три бажання». Це австралійська письменниця. Я вам говорила, Рут Веа і Моріарті – це одні з найулюбленіших моїх авторок. Вот. Э, Моріарті более лайтова версия, а Рут Веа, конечно, посложнее уже триллеры. Поэтому мы идем в двір Білої церкви на сыночек. Идем, значит, фу, как жарко, до бабушки.
Ну, ну, ничего не делать.
Я не знаю, что вы будете делать. Водички, Градик говорит, что надо купить.
Надо.
Э, но этот, э, цю, цю бутылку надо помыть сначала.
Не знаю, дай бог.
Это дворы.
Просто
Сюр. Пахне липа цвіте. А липи цвітуть, цвітуть і та-да-да.
бабушка собирала, да?
А їй вообще чай дуже смачний з липи.
Только есть смысл.
Так що ми йдемо сейчас на квартиру. Машечка чуть поспить. Да надо собрать вещи, потому что, ну, как бы бабушка вечно все забывает. Там что-то и надо, что у машины потекло. У бэ эм вэ. Непонятно. Давай сюда. Давай сюда, Градик. Так. Поднимаемся уже. Боже, у меня освещение, ничего. Купила водички.
Лампочку не меняла шесть год.
В квартире. Тут. Сейчас жарко. А, це чиє?
Ну, ну,
А, не наш. Ой. Фу, я ключ сюда ложу. Що-що? Фу, ну що?
Ой, складає ті бебехи, складає.
Боже, как жарко. Кошмар. Як жарко. Красота. Красота. Ой. Фу. Короче, ребятки, оце ми такі помощники з Градиком виспались. Приїхали бабушке помогать вещи собирать. Так кричала, так помогала. Бабушка пошла выносить мусор, жара п'ятдесят градусов. Градик вискочив і раз сказав: на я пройдуся, вже розбила пакет <laughs> мусорний на всьому. Це, це нельзя выдержать. Бабушка Люда делает нам нервы. Тоже полежала только что. Полежала і за це. О, Господи. Так жарко, ничего не можно делать. Просто невозможно. Пішла вже заметать. Що там таке? Розбила щось? А що вона розбила?
Ба.
Банку? А вона хоч пуста була?
А?
Вона пуста була?
Ну,
О, кстати, девочки, у меня новенький сервизик опять. Сейчас покажу вам. У меня опять новенький сервизик. Вона вже сервизов. Когда я вам сделаю распаковку? Вони ж всі тяжелі, поняли? А це вже новенький, новьё, запечатаний. Порцелян, как я люблю. Радік, що ти там дивишся?
ти ж не мене знімаєш?
Ну тебе. Хоч мороженого.
Ладно.
Що?
Іди купи.
Я не піду, конечно же.
Я тоже.
Ну тоді все без мороженого.
Хто доктор?
В жару надо їсти морозиво. Та куди мені їсти, ребят? Вже срака, дай Боже. Ви бачили плаття вчора не могла вдіти? Це ж ужас просто. Ладно. Йдемо в магазин. Боже, ребята. Я квадратна. Як отсюда вийти? Хочу купить, тут есть белоцерковская, дуже вкусная капуста. Капуста очень вкусная, законсервированная. У меня ноги фиолетовые, в цвет. Что это в цвет чего? Что такое? Поспал, помощник?
Я хоча б чуть-чуть помогаю.
Ось.
А,
Ось. Не получилось у мене сделать мівіну, мені Градік купив пюре.
у мене не получилось не заснуть.
Градік.
Що?
Кошмар. Не, не хочу.
Вона холодна.
Ты мороженое так и холодно. Короче, пойдем. Уже жарко ж на улице. Ты ключи взял? Что бабушка нас не встречала. Я жрать хочу. Десь Діма їде, каже, що це? Що бабушка там голубчики зробила свіженькі. Так що зараз ми голубчики будемо їсти. Хочу сказати, що в мене отікають пальці на ногах, на руках і морда. Не знаю, чи. Я надеюсь, що я не пока. Не, ну я не поправилась, потому що шорти ці я купляла в том году. От. І вони так же само на мені тіліпаються. От так що я думаю, що я не поправилась. Надеюсь. Хотя ой, якісь процеси все равно йдуть в мене в організмі гормональні. Я це ощущаю по себе очень сильно. Сміється. Тут рядом есть магазин, продуктова лавка називається. І в Білій Церкві є дуже класне виробництво консервації. І в них є такий салат свій, капуста, називається білоцерківський. Чогось у нас він не, не скрізь продається. Хоча, ну, как бы, нам тут від Білої Церкви недалеко. Но я вам хочу сказати, що він дуже-дуже смачний. Я вам зараз його покажу, додому прийду. Якщо ви десь його побачите, обов'язково беріть. От не пожалієте, дуже смачно. Сказала я з такою пачкою. Показую. Вот. Якийсь крят білоцерківський. Ну такий добрий, девочки. Не могу вам передать. Бог со мной. Вот, поэтому він каже, що можна їсти таке. Це паштет. Паштет невкусный, а салат бомба. М-м, объедение. Выгружаемся. Так, о, стой. Сейчас, подожди.
Кинешь, он сейчас рассыпется.
Кто?
Откинешь стекло?
Ой, блядь. Ой, извиняюсь. На. Аккуратно. Все. Ой, мене придавило ліфтом. <laughs> Хай Бог милує.
Пошли, будешь сумки стерегти.
Та пошли, буду стерегти.
А ты зачем спуститься бабушка?
Бабушка хай без сумок спускается, потому что она уже начинает.
Она в лифте будет.
Она уже начинает выделываться. Подожди, пока папа не приїде.
Найди якийсь камешек уже.
Нічого не це. Який камешек?
На.
Ось все. Сейчас, друзі. Все, бери. Ой, а що ну так плохо видно?
Ой, каже, будеш сумки стерегти. Аккуратно, сервис. Дорогой сервис. Новый. Де, де наш папа? Де наш папа? Це такий дворик тут. Тут хороший дворик такий. Якась парочка сидить влюблённая. Вот так вот. Сейчас. Вот сюда пока складай. Якісь спальники, якісь палатки. Господи. Я мішки не купила. І получается, що бабушка в наволочці. Вона все одно хотіла їх у- викидати. Кстати, Діма купив цей. Діма купив Вові і Градіку в, в Комфі вот такие вот бутылочки. По сто двадцать девять гривен, классные. Сейчас акция.
Вже ви пошутив?
Так що можете смело їхати куплять. Такі якісні. Вові водичка, Градіку, щоб з собою завжди вода була пити. Якщо нема такої води, то ж хочеться якусь сладку пити. Ну і на що я похожа? На ба... Ну що це таке? Де Діма той? Добрий день, шановна студія. Я приїхала до вас. Хейтерші, наконец-то ви свого добилися, получили, що хотіли. Як ви там сказали, що я стою без свого чоловіка. Все, сижу під під'їздом з вещами. <laughs> Ну де цей папа? Ну скільки можна вже? Вже вчаділа. Ну в тіньочку не очень, да? Чи жарко? Що це у нас? Що, на бомжиху похоже? Ну, разве я выгляжу как бомжиха?
Окружение.
Антураж? Ну і що? А що тут? Так це, це чеський порцелян. Ти знаєш, скільки він стоїть?
Чешский порцелян, да.
Якби знали люди, то вже б мене побили і вкрали б давно.
На сумки с вещами, а вон вместо мешка якась стіл, це як їх звати, подушка.
Та це щоб спеціально ніхто не, не, не поняв, що у нас дорогі вещи тут.
М,
А в що, в чому? Мішки стоїть.
Мішки.
Та успокойся, у нас теж така, кстати, свинокрожа. Де папа?
Але спеціально довше буде їхати, щоб.
Спеціально буде, щоб я сиділа. Та тому що ти мене витащив. Це хто?
Ну дивися.
О, а що це за Гаррі Поттер? Ха, ха, покажи. Це Гаррі Поттер. Що за Гаррі Поттер? А тут сто п'ятдесят малинки.
Мі...
Боже.
А ти подивися, там міні Тайсон іде.
І, і якого Тайсона? А, тут тому щось.
Міні Тайсон. Що нас забирай свій телефон.
А, часник ти хотів. Молодий часник. Дімина бабушка чи мама зробили голубчики.
Да.
О, я вже нагріла.
А ні, ні, не знаю, це обоє, обоє робили.
Хто? Так. Сідаємо. Сідайте. Сейчас я відкрию для цей. Да. Сейчас я, подожди, достану. Градик, достань з микроволновки ці.
А, ні, вона якраз.
Да. С микроволновки доставай с этим. А ти вже добив її ту муху. Це щось недоїдки. Та то риба була, це зараз я заберу. Та хліб відкриваю. Так, зараз я заберу.
Надо спросить підняти.
Угу.
Ага, це я поклала.
Диви, набігає.
Диви, що таке?
Диви.
А вона бочком, бочком, Діма. <laughs> Убирайте її. Давай, давай. Став. Так. Огірки щось. А, ти чесник? Перепомить чесник чи що?
Да, помню.
Щас.
Ну.
Ще не вдома?
Вона ще по кончики є.
А, пончик. Хай сфотографируется хоть пончик.
Форі, донати з форі.
А, а что ты хотел? Поехали.
Ну, поїхали все.
Поехали, вставайте. Пакуемся ехать домой. На гараж?
Да, да, туди там.
А це потім поносиш з гаража на хату продукти. Ти почув?
Які продукти?
Оці. І на вечір береш собі, делаєш салат, бананчик покришив, клубничку і цей, і абрикоску, і сметанку сейчас в форе бабушка пойдет в фору.
Став яйця тут. Чого чого?
Не, ти не, не учи ученого, а я сахар е, дала.
А то я вже трохи поїхав.
Поїли у нас, все, перебрали вещи, зараз завеземо їх на... додому і будемо, в общем, з папою отдыхать. Чим будемо займатися з тобою?
Секс.
Та, Дім, ну я не буду, блядь, вирізати постійно. Ну я ж нормально спитала.
Так я ж нормально ответил.
Ну скажи. Ми поїли вже, наїлися.
Ну що? Ти підеш гуляти з Кармою, я буду поливати.
Я не хочу тут гулять з Кармой, жарко, хай гуляє во дворі. У нас поводка нема.
Ну,
<gasps> Ой, пошли поводок купим, идем? Точно, надо поводок купить собачке.
бач, бо тобі немає гулятися.
Бачиш? <laughs> Ні, не, не мені, у нас просто Вова закинув цей. А тут є зоомагазин якраз, так що ми підемо ще глянемо. Купили, короче, поводок Ваудог, ребята, пятьсот пятьдесят пять гривен. И вы мне хотите сказать, что я плохо отношусь к Карме? Вибачте мене. Вибачте мене, де ви бачили, щоб оце тако дули в одне місто собаки? Де ви бачили? Що таке? Що таке? Ахахахахаха.